Добрий день! Сьогодні поговоримо про літню обрізку. Як то говорять, що таке літня обрізка і з чим її їдять. По-перше, для чого вона? Це обрізка не основна, це обрізка допоміжна, ну як зрівняти, от ремонт капітальний і ремонт косметичний. Це косметика робимо. Косметику, тобто десь щось сильно заважає, я зараз це все покажу. Прибираємо. Все в основному так і лишаємо. Тобто ми не підганяємо, наприклад, цю черешню під, якщо вона була ідеально обрізана, ну, грубо ідеально, щоб вона була розведена там на якусь схему, там приблизно все. Ми просто прибираємо, що занадто заважає. Зверніть увагу, я взяв просто секатор, я грубі гілки різати не буду. Ну, тут і молоді дерева, і взагалі літня обрізка, дерево, по дереву йде сокорух. Тому це для дерева боляче. Це операція без анестезії. Запитання, навіщо ми її робимо? Ми робимо для того, щоб тоненькі гілочки, які не так боляче поприбирати, які заважають просто дереву, затіняють, які трошки лишніх соків беруть. Ми це все діло прибираємо, трошечки розвантажуємо, трошечки це все діло освітлюємо і залишаємо. І прийшли. Тобто ми це все діло пробіглися. Зараз я покажу приблизно, як це робиться. Зараз 20 числа червня і вже черешні у нас, грубо, вже на дві все. Я покажу на черешні. Далі інші відео будуть на інші кісточкові. Вони трошки схожі, але все одно різниця між обрізкою є. Починаємо. Ось дивимося, пішла донизу гілячка. На нуль зрізаємо, що нас заважає. Ось пішла. Також. Прикоротили. Цю можна залишили, випустили. Залишили, залишили, ось донизу пішла. Ми просто пробігаємося, стараємося пеньочків не робити. Прикоротили. Дивимося, щоб одна одній не заважала. Прибрали, пішла. На бік прибрали, на листочок сюди випустили. Донизу пішла гілочка. Прибрали. Ось у нас, до речі, може піти нова гілочка, нормальне місце, просто листочок догори відпустили і все. Донизу йде гілочка. Щоб не заважало, прибрали. Прикоротили. Всередину пішла. Прибрали, прикоротили. Легенька косметика, що сильно заважає. Чисто секатор. Десь може в когось, ну, на старших деревах може і необхідно щось зрізати, то таке діло, то як виключення. Дивіться, прийшли, продивились вверх, розвернулися, всередину пішла гілочка. Ще раз проглянули, прикоротили, ну і все, прикоротили, одна одній заважає. Розвели її просто. Донизу прибрали.
Ми стараємося дуже ідеально, ми просто це все діло швидко. Дивіться, пройшли черешні, все. Хай буде, хай собі десь відпочиває, навіть щось десь трошки не дорізали. Це обрізка, яка вже, це літня обрізка, це просто ми трошечки її приводимо в порядок і все. Багато не ріжте. Я зробив помилку, я зробив кілька дерев, я обрізав майже так, як, ну не так ясно, як звичайна це зимово-весняна обрізка. І що? І вони в мене притупився ріст. На рік я собі втратив трошки часу і в мене притупився. Для того, щоб ріст не притуплявся, коли ріст притупляється, ясно, дерево хворіє. Нам цього не треба. Тому робимо дуже обережну, косметичну, повторююся, легеньку літню обрізку. Все, що я хотів зараз вам сказати. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.